Вітаю, Овни, на моєму каналі. Це ваш таро-прогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Це в нас таро Райдера Уейта. Отже, подивимось. Взагалі, це, знаєте, вересень – це такий визначальний місяць, тому що зараз іде е, пора затемнень. Подивимось. М. Двійка кубків, дивіться, буде такий момент, що у вас акцент буде йти на те, щоб ви були там в парі з кимось весь місяць. Це взагалі загальна така енергія місяця, тобто, що ви в парі, ви, ви не самі. У вас з кимось буде активна енергія йти. Добре, для побачень з кимось. Ось. Бо хтось буде, знаєте, вам допомагати з кимось. Ви, тобто ви не самі. Добре тут з кимось бути, з кимось, з ким вам приємно проводити час. Побачення. Правосуддя, дивіться. І, в принципі, ця людина вам може допомагати якось, ну, або з юридичними навіть питаннями, і документальними, бюрократичними, або взагалі ви будете, ну, заслуговувати на те, на то, на те, як з вами поводитимуться ті чи інакші люди. Двойка пентаклів ось йде. Взагалі це більше про те, що ви не знатимете, як вчинити. Ось. Це буде більше як вибір, знаєте, це все ж таки буде, певно, що така пора, такий час, що ви будете намагатися з кимось, когось брати, якогось консультанта, щоб вирішити якісь свої якісь навіть, навіть питання фінансові, або хтось буде вам щось пропонувати, а ви не знатимете, як вчинити. І це такий, знаєте, добрий буде час, щоб дати собі час на те, щоб подумати про щось. <laughs> Знову двійка мечів. Ну, це взагалі час, коли ми не знаємо, як прийняти рішення. І ви знаєте, чому ви не знаєте? Тому що ви не хочете приймати, не хочете тут лізти. Ви, у вас, як наче зачинені очі зав'язані, ви не готові. Ви не готові до чогось. Ви не хочете просто діяти активно, це реально. От. Далі, якщо подивитись, е, лицар е, пентаклів. Так, це щось пов'язане з фінансами, я думаю, буде у вас йти. Е, якщо ви переживаєте от за них, дивіться, ви просто не готові, напевно, тому що щось, ваше рішення залежить від того, від фінансів, від поступлення фінансів, чи там, що буде це коштувати, ваше рішення, або кудись поїхати, або щось зробити. Ось, і тут, в принципі, вам іде указання на те, що поставлення Поступлення фінансів буде, надходження, але воно, типу, буде в свій час, буде у вас вирішиться ця проблема і фінанси вам прийдуть. Або якась звістка фінансова. От те, чого ви боїтеся, там, не потрібно нічого боятися, просто все йде своїм, е, своїм шляхом, зі своєю швидкістю певною. Але це надходження фінансів у вас буде, або фінансова звістка. Типу, не дуже швидко, але воно все буде. Королева Пентаклів говорить нам про те, що ось буде така жінка, е, яка вміє розпоряджатися фінансами, або просто така, яка е, держить все в своїх руках, під контролем. Дивіться, е, по фінансам все спокійно, е, просто, будь, знаєте, ведіть себе так не дуже імпульсивно, бо просто буде поруч жінка, яка буде вам давати гарні поради, знаєте, або як поводити себе більше як ем, така вкорінена особа, що знає, як діяти без емоцій, а просто майте план постійно, там буде вам щось радити. І дивіться, тройка жезлів, і ось саме після цього ви будете вже знати, як діяти, ви будете вже більше готовності, тобто енергія, слава Богу, двоєчки, вона вже йде на трійку, на більшу активність, вже будете знати, куди йти, типу ви будете вже перед чимось стояти. Тобто у вас буде якась ситуація, яка не буде давати вам йти через фінанси, здебільшого. Фінансова якась ситуація буде вас сповільнювати, стопати на місці, і ви будете не знати. Зверніться до якогось консультанта, можливо, або порадьтесь з кимось, і просто дайте собі час на те, щоб нічого не робити і почекати певний час. Можливо, будуть фінансові затримки, але воно все налагодиться, і саме після цього потрібно буде діяти. Тобто, якщо буде питання діяти зараз чи почекати, спочатку почекали, а потім уже діємо. І після цього, це, знаєте, як типу, така карта, що ви ем, будете активно діяти, знаєте, у вас потім з'явиться вже в середині місяця більше такого заповзяття, ем, активності, захочеться вже діяти. Ем, десятка жезлів, але не перегоріть дуже сильно і, знаєте, більше делегуйте, і, бо тому що ви вже не будете, знаєте, можете взяти на себе надто багато ношу, дуже багато чого. І, можливо, у вас буде дуже багато занять різних, тому потрібно буде собі дати час на відпочинок, тому що, ось дивіться, ви можете втомитися від цього всього. І це, власне, коли ви не хочете бачити щось, у нас вже була така карта, знаєте, як двійка Двійка мечів, вона нам каже, що тут, що тут, що ви, що ви не хочете щось бачити, на якусь проблему. Тобто у вас є якась проблема, саме акцентуйтесь на ній, конструктивно намагайтеся в місяці вирішувати питання. Тобто щось ви, знаєте, надумали, от якась проблема, якусь ви, проблема є, і ви її наче роздуваєте, знаєте. Але ви можете, ну, вам може ставати емоційно, фізично через те, що ви дуже багато на себе навалили, такого того, що не, і не ваше навіть. Закохані. Ну от, і буде якийсь вибір перед вами стояти, знову ж таки, хтось вам щось буде пропонувати, знаєте, або з двох, або більше варіантів навіть обирати, ось стосовно, може, роботи, там, або хтось вас може на щось буде змушувати. Ось, або це також в любовному плані хтось вам буде щось пропонувати, або як обирати між двома партнерами. Дивіться. <laughs> Двойка жезлів, дивіться, у нас всі двійки випали за, за весь розклад, всі двійки, чотири двійки. Це дуже сильний ем, момент, коли ми е, і ще й закохані. Чотири, чотири двійки і закохані. Це взагалі такий сильний вказання на те, що е, місяць цей присвятіть вибору. От і все, не дійте дуже активно, у вас зараз місяць очікування буде більше. Очікування, е, якісь дуже багато якихось, може, будуть проблем, питань, вирішувати, хотіти якісь багато зобов'язань. Ото робіть їх потрошку, просіть допомоги, делегуйте, щоб не е, дуже сильно не упасти духом та не втомитися. Е, робіть поетапні питання і е, будуть багато пропозицій. Хтось буде вам щось пропонувати, і ви можете там вибрати з двох або там сказати е, так або ні. Ось. І, можливо, навіть це буде і в любовному плані, і в, в плані фінансів. Але просто або попитайте в когось пораду з жінок, яка така більш стримана, більш знає те, що вона хоче діяти по плану, от знаєте, ось. Або просто дайте себе, собі час на відпочинок. І тоді ситуація вирішиться. Тому що у вас будуть, буде вже просування повільне через певний час. Не одразу в місяці воно буде.
Шістка пентаклів. Ну, це саме буде так, саме акцент на те, що потім буде поступлення грошей, надходження. І е, також вам порада буде, як якщо у вас будуть з'являтися якісь кошти вільні, саме задонатьте їх комусь або подаруйте. <clears throat> Зробіть комусь подарунок, або допоможіть кому, кому ці гроші, можливо, більше необхідні, або це вам будуть такі якісь подарунки йти. От. Бо це вам надходження грошей буде. Отакий місяць. Бажаю вам гарного, легкого місяця, овни. Наберіться просто терпіння та дійте без емоцій. Трошки почекайте, бо що у вас буде дуже багато вибору, але потім роз'ясниться ситуація. Бажаю вам гарного місяця та до нових відео.